Всім привіт, з вами я, Жлія, і в цьому відео ми поговоримо про ринок та про те, що гравців, які використовували баг, їх будуть банити. Погнали! Коли EA Sports зрозуміли, що вони зробили такий баг, вони відразу пофіксили пак за 20 жетонів та видалили з гри всіх ютоців та тоців. Ось так це все виглядало, як ви бачите, їх не можна було ні продати, ні купити, вони їх просто забрали з ринка і вони навіть не шукалися в розділі TOTS. Їх просто не було в грі. Ну а тепер вони закрили доступ на трансферний ринок і не знати, до якого часу це буде. Давайте прочитаємо те, що написав EA Sports по поводу ринка в своєму твіттері. Ринок буде закрито на невідомий проміжок часу, поки ми перевіримо поточну ситуацію. До речі, якщо ви клали заявку на якогось гравця, щоб його придбати, то я думаю, монети вам вже ніхто не поверне. Якщо він залишився на ринку, наприклад, в мене було 200 мільйонів, я вирішив собі придбати Кевіна Де Брюйне за 120 мільйонів, я поставив на нього заявочку і ринок закрився. Я думаю, що монети ці 120 мільйонів мені вже ніхто не поверне. Ну і давайте поговоримо про те, що за цей баг банять. Я не знаю, наскільки це правдива інформація, тому що мені не вдалося списатися ні з одним челіком, якого забанили. Тому я не знаю, наскільки це правда, але як ви бачите, ось такий состав повністю з UTOTS, і на цей аккаунт прилетів бан. Я це побачив в Тіктоці і багато таких відео я бачив. Ну, і говорю, я не знаю, наскільки це правда, чи вірити цьому, чи ні, що банять, але, скоріше за все, за це не банять, тому що, я думаю, EA Sports невигодно це робити. Тому що, якби мені прилетів бан за те, що я просто використав баг, який допустили самі розробники, я би, напевно, що забросив FIFA Mobile і грав би якусь іншу футбольну гру. Ну реально, я не знаю, що тепер буде з самою грою. Її дуже ще жорстко іспортили цим багом, ринок взлетів. Щас в когось состав повністю з UTOTS та мільярд монет на аккаунті. Ну, це реально якийсь треш. Щас я не знаю, як EA Sports буде все це розрулювати. Ну і до речі, в мене на YouTube каналі GifiTim сьогодні в 14:00 буде мій другий стрім, на якому ми зможемо поспілкуватися. Та ви можете задати мені якісь питання про цю ситуацію, яка сталася з FIFA. Ну і всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мене. І всім пока.